29 тисяч гривень. Саме стільки вдалося зібрати на благодійному ярмарку у дитсадку «Червона калина» в Ірпені. Смаколики, браслети, урок малювання, сяючий макіяж. Все це можна було отримати за донат для ЗСУ.
На що збираєте гроші сьогодні?
На дрони для військових, щоб військовим було легше сражатись з Росією.
До збору коштів долучилися всі – вихователі, діти та їхні батьки. Наприклад, татусь Віталій був відповідальним за куліш.
Готуємо, любимо приготувати щось на мангалі, на огні. І так вирішили для діток зробити, для діток і для наших воїнів зробити добру справу.
Виховательки та матусі напекли солодощів та приготували лимонад.
У нас всіх одна мета. Ми йдемо тільки до перемоги. І нам дуже хочеться хоч трішечки чимось допомогти нашим солдатам там. Тому це спільна мета, спільна і батьків, і наша вихователів, і керівництва наше.
Такі благодійні заходи в дитсадку «Червона калина» організовують регулярно.
Був перед цим благодійний концерт, де приймали участь наші дітки, співробітники, і де було спільними зусиллями співробітників і батьків, ми задонатили близько, ну, суму, певно, я не повинна називати, на 2 дрони.
Під час благодійного ярмарку також влаштували спортивний турнір. Змагалися і діти, і їхні батьки.
Це дуже класно. По-перше, діти можуть позмагатися, по-друге, зробити добру справу і батьки, і діти. І в такий важкий час, як зараз, це трохи розрядить обстановку і підніме психологічний стан і для дітей, і для дорослих.
Діти веселі, батьки щасливі, збір коштів пішов, гроші пішли в потрібному напрямку. Ну, це найголовніше, і емоції, і дитинство продовжується.